З нами на прямому зв'язку аналітик міжнародної політики Олександр Колесніченко. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. І, напевно, розпочнемо з того, що президент України Володимир Зеленський анонсував нові переговори щодо мирного плану. За словами президента, десятого грудня з американськими партнерами буде обговорюватись документ, який деталізовуватиме процес відбудови та економічного розвитку України після війни. Пряма цитата. Паралельно фіналізуємо роботу щодо двадцяти пунктів фундаментального документу, що може визначити параметри закінчення війни, і розраховуємо найближчим часом представити документ Сполученим Штатам після нашої спільної роботи з командою президента Трампа та партнерами в Європі, наголосив він. Тиждень може дати новини для всіх нас і для закінчення кровопролиття. Ми виходимо з того, що мир не має альтернативи. І ключові питання, як змусити Росію зупинити вбивства та що конкретно стримує Росію від третього вторгнення, заявив президент України Володимир Зеленський. Тут е, питання, пане Олександре, в тому, а що таке можуть напрацювати е, Україна спільно з європейськими партнерами, щоб переконати Трампа, що тиснути треба не на Київ, а на Москву. Як ви бачите цю всю історію?
Так, ситуація насправді дуже така серйозна, і а, тут ми бачимо глибшу, можна сказати, а, ситуацію, при якій Сполучені Штати реалізують стратегію м, зміни архітектури безпеки в світі. Як це відбувається? Україна стала тригером для Трампа для того, щоб, ну, можна так сказати, відволікти Росію від Китаю. Тобто Сполучені Штати не справляються з Китаєм в Тихому океані. Пацифіка, Індопацифіка, можна сказати, що вони не можуть зібрати сили. Росія стала дуже серйозним тригером для війни в Європі. І Сполученим Штатам тут от такий фінт відбувається. Їм потрібно вийти з Європи, надати е, такий майданчик, щоб європейці самі себе захищали, а самим перейти в Тихий океан та захищати Тайвань, відповідно, або не захищати, ми не знаємо. Тобто тут така стратегія у Сполучених Штатів. Приблизно така ситуація. Як це буде відбуватися, як саме вийдуть Сполучені Штати, зараз залежить від України та, відповідно, від президента Зеленського. Як ця ситуація буде відбуватися. Тобто Європа, вона, вона прагне, вона хоче е, ну, так би мовити, не показати силу, а це більше знайти суб'єктність. Європейські країни хочуть показати, що вони чогось варті. Проте те, що ми бачимо по факту, все, вся ця історія, вона номінальна, вона лише відбувається на заявах. Реальні якісь там національні контракти по В П К, реальні якісь поставки зброї, все ж таки все ще виконують Сполучені Штати. Європа навіть не виконала свої зобов'язання з приводу там скільки два мільйони снарядів. Вони це визнали, вони не можуть е, свої потужності відповідно розігнати до таких, до таких чисел, до таких цифр. Тому, відповідно, ми бачимо, що Сполучені Штати розуміють е, безвихідь е, умовно колективного Брюсселя, як це за риторикою Трампа, так можна прогледіти. І вони хочуть максимально абстрагуватися від цієї ситуації.
Тобто, по факту, ну, нам чекати чогось цього тижня? І чого? Знаєте, от цих двадцять пунктів, зважаючи на те, що було двадцяти восьми, мені цікаво, що буде в двадцяти.
А, дивіться, ми ж можемо намалювати все, що завгодно. А, ми можемо зібратися, ми можемо зібрати весь Європейський Союз, намалювати все, що завгодно там в цих пунктах. Там вони навіть було з останнього, що вони там сервера штучного інтелекту хочуть в Україні розмістити. Проте це дуже ну, більше запитань буде, мені здається, від тез цього мирного договору, ніж відповідей. Є там скільки три основних запитання. Це територіальні поступки, чи будуть вони відбуватися, як вони будуть відбуватися. Друге запитання – це майбутнє України. Та третє запитання – це майбутня безпека Європейського Союзу, Європи і, напевно, навіть світу, можна сказати. Так, як буде виглядати майбутня, відповідно, архітектура безпеки. Це три, три основних запитання. Для України, напевно, найважливіше – це два перших запитання. Так? Відповідно, ми можемо все, що завгодно намалювати. Все залежить від того, на що погодиться Росія або на що ми зможемо змусити Росію піти, відповідно, в наших інтересах. В інтересах Сполучених Штатів на зараз це не інтереси України. Нам треба це визнати. Їх інтереси протистояння з Китаєм. Якщо допомога України буде йти по одному треку з протистоянням з Китаєм, да, ми тут буде, будемо дуже гарно йти. Проте зараз ситуація не на нашому боці. Тому європейські країни мають щось зробити. Що вони зроблять, що вони намалюють, це буде залежати від грошей, які мають європейські країни. Що ми бачимо? Міграційні кризи, ми бачимо удар, ну не удари, можна сказати, гібридні атаки Росії по Європі. Вони тримають у страху, так, фактично, Європейський Союз. Тому, мені здається, нічого очікувати нам не варто. Проте, все ж таки, Знаєте, як кажуть, треба реалістично дивитися, проте сподіватися на краще. Все ж таки щось... Це ж теж реалізація тиску з нашої сторони на Росію, так? Тобто президент Зеленський, він погоджується на все, що до нас, що нам каже, кажуть Сполучені Штати, що нам каже Трамп. Там взагалі дуже цікаві речі каже Трамп іноді, які речі, які іноді навіть суперечать одна одній. Проте наша стратегія тут дуже гарно виглядає, мені дуже подобається, як ця ситуація виглядає. Тобто, попри те, що нас вже півроку хочуть динамити, вони все ж таки не можуть нас кинути. Цього не відбувається. Тому можна сказати, що все ж таки якісь проблиски тут відбуваються. Які саме будуть, мені здається, ще суспільство не опубліковано було достатньо інформації для того, щоб дати точні дані з приводу того, що готується для суспільства. От зараз от був там з приводу виборів. Ну, мені здається, ця історія взагалі якоюсь нереальною, тобто, що да.
Ну, давайте я просто, щоб наша аудиторія більше розуміла в контексті виборів, про що ми говоримо. Зеленський звернувся до США та європейських партнерів із проханням допомогти з безпекою виборів. У разі позитивного рішення Україна буде готова до виборів за шістдесят-дев'яносто днів. Так, як це питання сьогодні підіймає президент США, наші європейські партнери, я відповім дуже коротко, я готовий до виборів, сказав Володимир Зеленський. По суті, це вже, пане Олександре, називають ледь не політичним піруетом з сторони українського лідера на закиди американського президента, що ну добре, давайте проводьте вибори, тому що він прекрасно розуміє, що практично зараз це зробити нереалістично. Чи реалістично? Як ви бачите? Чи справді це політичний пірует?
Мої колеги з United Ukraine нещодавно давали гарно про це, про це дослідження давали. До чого все зводиться? Все зводиться до того, як хоча б відбудеться ceasefire, припинення вогню, хоча б як, як воно при, от, як, яка буде технологія припинення, припинення вогню, від того ми будемо відштовхуватися у майбутніх виборах. Ми навіть не говоримо зараз про мир, ми говоримо просто про призупинення бойових дій хоча б на якийсь термін. Чи може виникнути, виникнути ситуація, при якій Росія піде на припинення бойових дій там на дев'яносто днів передвиборчої кампанії? Ну, скоріш за все, не піде. Е, такої ситуації, скоріш за все, не буде стало. Ну, очевидні речі, так? От з приводу там енергетичного також е, вони там хотіли, е, президент Зеленський дав, давав з приводу енергетичного, як це, миру сказати, чи припинення вогню енергетичного.
Припинення вогню, так, по енерге...
Да, да, енергетичного.
по енергетичних об'єктах.
Вони ж не погодились на це. Чому вони мають погодитися на припинення бойових дій на момент проведення виборів? Ну, ні, ні, такого, такого не станеться, відповідно. Тому, скоріш за все, це просто, ну, ця ситуація, треба розглядати її з трьох сторін. По-перше, це українська позиція, російська та Сполучених Штатів. Сполучені Штати, от цієї історії про вибори, Трамп намагається, по-перше, зняти з себе відповідальність, по-друге, він намагається просунути свій мирний план, тобто, умовно, прийдуть нові політичні сили, буде перезагрузка влади в Україні, як на це американці дивляться, так? І оця перезагрузка, вона зможе якось допомогти нам в тому, щоб припинити бойові дії. Це від лиця Дональда Трампа. Російська, російська сторона, російська думає про те, що е, таким чином ми можемо дестабілізувати Україну, ми зможемо просунути свої інтереси, посилити удари, е, знищити якусь кількість населення, е, гібридно атакувати, ну, там, можливо, якісь сервера, на яких буде відбуватися голосування, тому що, скоріш за все, якщо голосування буде відбуватися, то воно буде відбуватися частково в якомусь онлайн режимі, так? Е, українська позиція – це просто зберегти союзника в обличчі Дональда Трампа. В принципі, все, все ясно, все зрозуміло. От головне запитання, як ці інтереси зможуть все ж таки пересіктися та як вони зможуть до якого консенсусу дійти. От мені здається, що м, тут буде говорити сила, і тут буде, ну, як зараз у нас прийнято, на жаль, в наш час, говорить сильний і той, хто зможе м, втримати, по-перше, свій суверенітет і сконцентрувати сили для атаки. Скоріш за все, тут буде говорити позиція Сполучених Штатів та Росії на теперішній момент, тому що Україна і Європейський Союз, вони не зможуть сконсолідувати сили на там, декілька років найближчих, це скоріше, ну, очевидні речі. Тому що ну, нещодавні контракти, які були там по Гріпенам, по техніці, вони на десятки років. В П С України буде розбудовуватися ще десятиліття. Військова техніка, яка нам надається, вона нам дається, щоб ми просто трималися, відповідно, ніяких змін в цьому не відбувається. Тому і можна казати про те, що і на фронті змін не буде, немає змін на фронті в нашу, в нашу сторону, тому і не буде відбуватися, відповідно, якихось приближень зі сторони України.
Ситуація приблизно так виглядає. Я сподіваюся, що я, в принципі, зміг вам відповісти на це запитання.
Просто в контексті того, що ви сказали, що Росія розраховує під час проведення виборів на дестабілізацію внутрішню. Ну, так як ми вміємо сваритися, знаєте, то ще треба, що називається, знайти таку країну, та, коли відбуваються виборчі перегони, як ми одне одному вміємо горло перегризти. А тут, якщо ще Росія докладе свою руку, ну, е- ситуація може бути як на пороховій бочці.
Ну, дивіться, дивіться, Україна тут не єдина країна, ну не треба. І в європейському просторі зараз відбувається така сама ситуація. Можемо подивитися на Німеччину, можемо подивитися на Польщу, можемо подивитися, що там ще в нас є. Нещодавно це був Бельгія, це було нещодавно, Нідерланди, здається, Австрія. Там приходять, приходять правопопулістські рухи, які, скоріш за все, або підтримуються або Китаєм, або Російською Федерацією. Просто якісь неймовірні гроші на це витрачаються. Також зараз готуються певні провокативні заходи у Придністров'ї. Там, здається, щось будують, якісь виробництва по дронам. Тобто можна сказати, що Росія готується до майбутніх, ну не наступів, це не можна так сказати, це якісь гібридні такі атаки, гібридна війна, вони готуються до децентралізованої, так, гібридної війни, яка буде відбуватися на європейському просторі і буде давити, відповідно, на Україну буде давити. Так, ми тут будемо головними, так скажемо, мішенью в європейській політиці. Тому можемо сказати, що оця історія з дестабілізацією, з виборами, з срачем, який відбувається під час виборів, це загальноєвропейська зараз історія.
Стармер, Макрон і Мерц подзвонили Трампу після зустрічі із Зеленським. Повідомляє, що сторони обговорювали останні новини щодо мирних переговорів та ситуацію на полі бою. Про це пише видання Ейшус. І в цьому контексті, якщо Трамп публічно знецінює європейських партнерів, про що вони можуть говорити? І це лише формальність, чи він може дослухатися до їхньої думки? Як ви вважаєте?
Ну, дивіться, як я казав, Європа прагне знайти суб'єктність. Вона прагне знайти, знайти силу в собі протистояти Росії, проте, проте тут така ситуація, що Україна постає як буфером певним, певним буфером від агресії до Європи, і бюджети європейських країн не готові до фактичного протистояння. Їм потрібно ще декілька років. Там по деяким прорахункам це двадцять восьмий — двадцять дев'ятий рік. І я не вважаю, що європейські країни зацікавлені в тому, щоб закінчити війну в Україні На зараз їм потрібно ще декілька років. Сполучені Штати зацікавлені в тому, щоб закінчити війну прямо зараз. Вони в цьому дуже зацікавлені. Вони зацікавлені в тому, щоб до тридцятого року перемістити ресурси, ресурси до Тихого океану, протистояти Китаю, протистояти. Відповідно, Росія не зацікавлена, тому що вона має відволікати ресурси, ресурси Сполучених Штатів, послаблювати Європу та таким чином допомагати Китаю в експансії на материку. Тому така ситуація. З приводу, що вони там обговорюють, це хай вони там щось обговорюють, до фактичних дій це навряд чи дійде, тому що, як я вже казав, потрібні гроші. Мобілізація ресурсів, ну, вони зараз не здатні на мобілізацію фінансових ресурсів. Вони не здатні, е, блін, зробити два мільйони снарядів, до речі, що, ну, що спокійно робить Росія. А населення Росії скільки там, ну, це сто там з чимось мільйонів людей, а скільки в євро, на європейському просторі населення. Просто, ну, ну що казати, одні, одні емоції, так? Вони не можуть у себе виробництво зробити, що вони там можуть Україні допомогти? Ну, ну реально, якщо на це дивитися.
Ну, дивіться, я так розумію, ну, і так як ви говорите, так, американці зацікавлені якнайшвидше завершити російсько-українську війну, але їм абсолютно байдуже, е, з чим залишиться Україна. Єдине то, що ми розуміємо з публічної риторики позиції офіційно нашої держави, що я, з вашого дозволу, процитую постійного представника України в ООН Мельника, як він сказав, дірку від бублика ви отримаєте, а не Україну, наша територія і наш суверенітет не продається, ми не на різдвяному ярмарку.
Да, да.
Це якщо так говорити загальному. Але зараз ми розуміємо, що питання територій ледь не ключове в контексті того, як має завершитися ця війна. Ми не готові виводити війська з Донецької та Луганської областей і поступатися нашим а, планам стосовно життя в майбутньому, тобто нашим захистом. То де знайти цей компроміс, щоб, ну, ми, в принципі, теж якби за завершення війни, тому що гинуть наші найкращі люди, наші захисники, страждають наші міста, але ми не готові втрачати майбутнє.
Дивіться, ця ситуація, вона, оця тема, вона дуже, вона дуже болюча для всіх українців. І тут, в принципі, ну, ми всі хочемо припинення бойових дій, ми всі хочемо бачити майбутнє для України, процвітаюче майбутнє. В принципі, як я там працював у соціологічних, у соціологічних компаніях, коли ми опитували населення, що вони бачать там в Україні, там яку перспективу, або що б вони хотіли, це економічний розвиток, відповідно. Всі українці прагнуть, в першу чергу, це навіть не культура, це не ідеологія, це там, це, це просто банально економічна історія. Всі, тому що у нас, можна сказати, досить бідне населення, у нас досить така собі ситуація в економічному плані. Тому Питання територій, питання, от я б зосередився на технічному аспекті, тому що ця вже історія колись відбувалася, коли, коли було розведення військ, так? Це питання, по-перше, от найголовніше, хто контролює оці от території, там, де от бойові дії, так? Це ж ми розуміємо, що для сторони, яка контролює от там, де були бойові дії, це дуже, ну, там треба розмінування провести. Там, от, там умовно, якщо є копалини, то до, до тих копалин треба зробити інфраструктуру, там треба збудувати міста, скоріш за все. Скоріш за все, там не буде збудовані міста, там будуть зроблені якісь тимчасові, е, тимчасові такі села, можливо, можна сказати, де буде якась фахтова історія, там, де там людина буде на декілька місяців приїжджати, працювати та виїжджати. Тобто це мертва зона. І питання у тому, як держава, яка буде утримувати цю мертву зону, вона буде їй розпоряджатися. У військовому плані це зрозуміло. Тобто там це буде буфер, який буде обороняти кордони України, або ж там, якщо це буде контролювати Росія, то кордони Росії вона буде виконувати буфера. Питання от у цьому. Доцільність використання цієї території та технічна складова інфраструктурна. Так, ми не торгуємо територіями, проте нам треба замислитися над тим, як буде виглядати майбутнє цих окупованих, деокупованих територій. Тому що, ну, насправді, як я зараз дивлюся, майбутнього там дуже мало. У нас демографічна криза, економічна, нам загрожує через декілька років дефолт, якщо у нас не буде фінансової підтримки. Там нам покривають дві третини бюджету, нам двадцять сьомого року загрож, загрожує технічний дефолт. Тобто нам потрібно знайти кошти. Тут не питання. Тобто, окей, ми втримали території, ми все супер, коротше, все, все там у нас деокупували, візьмемо таку ситуацію, так? А ресурси де ви знайдете? Де ви знайдете банально фінансові ресурси на утримання цих територій? Ви зараз ці, от, які у вас є території, не можете відповідно електроенергію надати, ви не можете захистити інфраструктуру. Ще давайте додамо територію, як ви там буде, буде ця історія відбуватися? Ну, зараз ця історія якась популістична і ідеологічна, вона не продиктована економічними та фактичними, от те, що відбувається зараз. Тому так.
Тому, пане Олександре, підсумовуючи, так, питання території – це наша червона лінія, і питання нашого захисту – наша червона лінія. І ці червоні лінії дуже хоче стерти Росія. Тут де знайти спільний знаменник?
Спільний знаменник де знайти. Це, по-перше, залучення фінансів, це залучення інвестицій. Нам не вистачає на зараз, щоб утримати просто, утриматися, нам просто не вистачає грошей. Нам ще треба знайти е, третину бюджету. Це перша історія. Знайдете третину бюджету, окей, супер, можна щось планувати ще на декілька років. Е, допоки цієї ситуації не відбувається, ви не можете консолідувати ресурси, ви не можете, не можете вести якісь планування. Так, території зберегти – це супер, і це можна продати, відповідно, виборцю, що хоче, скоріш за все, зробити кожна партія, яка знаходиться при владі. Вона хоче максимально зберегти е, території, максимально зберегти свій електорат е, та вийти переможцем з такої кровопролитної війни, яка зараз відбувається. Це адекватна, якби, позиція. Проте, все ж таки, питання території, мені здається, переоцінено. Реально, те, те, що от, мій висновок, тому що, як я вже казав, економічна доцільність цієї історії. Я вважаю, треба зосередитися на, на, на технічному аспекті, як саме це буде відбуватися, так? Тому що якщо це відбуде, якщо це правильно е, зробити, то е, втрати будуть мінімальними для України. Просто отакож Росія не хоче йти на перемовини. Як, як тут дуже багато запитань, знаєте, от в мене більше запитань. От, от ніби просте запитання, проте від нього ще більше виникає, ще з десяток так точно. Що планує там найвище керівництво України, Росії, Сполучених Штатів, Європи, можна сказати. Проте до чого воно в кінцевому дійде, прогнозувати дуже важко. Все ж таки тут буде залежати все від українського народу та а, до моменту, якого сам захоче дійти український народ. Тобто, до якого моменту ми, ми зможемо битися, до такого моменту ця ситуація буде от ескалювати. І я, я так цю, я так це бачу.
Пане Олександре, дякую, що долучилися, що поділилися своїми думками та аналізом. Нагадаю, з нами був аналітик міжнародної політики Олександр Колесніченко. Пане Олександре, бажаю спокійного вечора. Кажу до зустрічі в наступних ефірах. Дякую, що були з нами.